Доброго дня, скажіть, будь ласка, а хто такий Володимир Ульянов?
Це актор?
А хто такий Володимир Ленін?
Е, ні, вибачте, я такого не знаю. Саме так відповідають молоді хмельничани на запитання, чи ви знаєте Володимира Ульянова. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Володимира Ульянова? Ви взагалі чули таке прізвище? А про Володимира Леніна?
Нічого.
А про Володимира Леніна?
Це що з борідки? Я з ним не знайомий.
Ничего. За Ленин? А, крутой чувак был. Учиться, учиться, еще раз учиться.
Ага.
Ленин тот, кто вів войну с Гитлером. Дальше я не очень познательный в этой области.
Він якби заснував самий комунізм в нашій країні. Вже ж він в жилеті ходив.
Ну, я мало, чесно скажу, що знаю.
Натомість для хмельничан старшого покоління Ленін завжди залишиться, по-перше, символом радянської епохи, а по-друге, людиною, яка здійснила революцію.
А Владимир Ульянов это революцию совершил. Ну, кто, Ленин? Кто еще? Самое главное, что он перевернул мир в свое время.
Это отец его матери отсюда, со Староконстантинова. Да, еврейская семья, они оттуда родом, все. И так пошли, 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 уехали туда.
Вдома був такий уголок Леніну присвячений. Картинки, вірші, книжки про нього. Mm-hmm. Так що це великий вождь, діяч, який дав і мені, і вам щастя. Не то, що зараз mm-hmm. наші правителі.
Ленин всегда живой, Ленин всегда с тобой.